Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Екс-заступник голови адміністрації Януковича Андрій Портнов під час останнього візиту в Україну зустрічався з президентом Володимиром Зеленським, главою О П Андрієм Єрмаком та заступником глави О П Олегом Татаровим. Про це інформує «Цензорнет» із посиланням на власні джерела. Портнов під час візиту в Україну сімнадцятого-дев'ятнадцятого травня зустрічався із Зеленським, Єрмаком та Татаровим і був випущений з України незаконно, без довідки з Т Ц К про наявність законних підстав для виїзду за кордон. Раніше екснардеп Олег Царьов, який втік до Росії, був другом Портнова, розповів про останні роки життя загиблого. Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф, сказав він, Портнов виїхав до Європи, де продовжував займатися улюбленою справою. В Україні залишався Татаров. Через Татарова Андрій виконував замовлення через нього та через своїх суддів. Замовлень було багато, комусь треба було, щоб залишили в спокої його активи, хтось просив закриття кримінальних справ, хтось просив, щоб його не включали в санкційні списки. Андрій питання вирішував майже всі, гонорари доходили, я знаю людей, які платили по десять мільйонів доларів за питання, але не всі питання вирішувалися, повідомив Царьов.